В Криму велика біда. Біда в тім, що там багато людей проросійськи настроєних, і вони зробили те, що зробили. Скоренько за місяць зробили той референдум, і ті люди, які щось таке мріяли про Росію, вони зробили свою чорну справу. Але там живуть українці, там живе племінниця моєї дочки, це мого чоловіка двоюрідна сестра, яка взагалі не знає російської мови, ніколи не говорить нею, тільки розуміє. І вона там живе. І я не думаю, що їй там легко, тому що вона має землю, має будинок і має ціле прожите життя в Криму. Якби не було Донбасу, то справді вся увага була б в Криму. Але в нас є те, що є, те, що ми маємо, війну на Донбасі. І Крим стає вже в черзі на вирішення тих питань, які стоять перед українським політикумом і перед українською громадськістю. Ми з вами, ми розуміємо, як вам важко. Там сидять хлопчики вже цілий рік. Ті хлопчики, які вийшли з прапорами за Україну, коли ще Крим був український, а їх заарештували за тероризм. Ну, це така дурість, якій немає назви, але вона відбувається. Там заходять в домівки і роблять обшуки, не маючи на це ніякого права. Там зникають люди. Там те відбувається, чого не може бути в сучасному світовому суспільстві. Так мені здається, і з цим миритися не можна.